Российское вторжение на Украину 1998. За 16 років до військового вторгнення убогих на територію України недолугі російські фанати мали спробу вторгнення футбольного. Провалилися. Відбір на Євро 2000. Збірна України в Києві на Старому Олімпійському перемогла Росію 3-2. Перший матч в історії цих збірних за 7 років після відновлення незалежності України. Хмельницьке сало виявилося кращим за російські пельмені. Але це не єдина перемога нашої країни над росіянами. У цьому відео ми вам покажемо найкраще, як ми москалів били. Якщо вам подобаються наші відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і не забувайте допомагати армії. 1+1 медіа разом із фондом «Повернись живим» продовжують збір коштів на пересувні станції БПЛА. Ви можете донатити за QR-кодом, читайте усі деталі в описі і у закріпленому коментарі під цим відео. Бей хохлов, держи хлестов, не пропускай філімонов, спасай Россию. З таким провокаційним заголовком перед московським матчем вийшла російська газета «Советский спорт». Самі бачите, що свідомо виділено жирним шрифтом. У тій групі відбору на Євро 2000, окрім України та Росії, були Франція, Ісландія, Вірменія та Андорра. Перед останнім туром, в якому наші грали з росіянами, Україна взагалі була на першому місці в групі, а французи з росіянами ділили друге. Перемога Україні гарантувала б вихід напряму на турнір. Нічия, друге місце і стикові матчі. Французи в останньому турі грали з ісландцями. Поразка? Програвати у Москві ніхто не збирався. Лужний та Онопко – два капітани різних збірних, але обидва українці. Лужний зі Львова, Онопко з Луганська. Якщо хочете, щоб ми зробили матеріал про українських футболістів, які змінили футбольне громадянство заради збірної Росії, дайте про це знати в коментах. Росіяни тримали м'яч, українці вибігали в контратаки. Так проходила гра. Наших шокував Карпін, нинішній головний тренер болотної збірної. Він забив зі штрафного після рикошету. Йшла 75-та хвилина матчу. За такого результату росіяни виходили з першого місця в групі, Україна друга. Франція грала в нічию з ісландцями, і майбутні чемпіони Європи могли б взагалі пролетіти повз турнір. Але їх і нас врятував Шевченко. Легендарний удар зі штрафного, помилка Філімонова і підсумкові 1-1 на табло.
Я могу вам сказать, что я тренер без везения. Это не везение. Это просто ошибка вашего вратаря. Потом это мастерство Шевченко, потому что Шевченко не один такой мяч уже забил. Если бы он забил бы один, так это случай. А дело в том, что Шевченко на тренировках, я могу вам прислать кассету, он в тренировках остается на 30-40 минут и бьет и слева, и справа. Все время такие штрафные. Поэтому у него и получается это мастерство. И никуда вы не денетесь. В гастрономии их не продают.
Той штрафний не був випадковим. По-перше, я так вже забивав Баварії, Карпатам, ще комусь. Я завжди намагався спрямовувати м'яч у ворота, якщо це було під зручну праву ногу. М'яч прямує за певною траєкторією, вилітає над стінкою, опускається вниз. Це завжди складно для воротаря. А якщо перед голкіпером пробігає група гравців, а ми домовлялися, що вони будуть пробігати, то шанси зростають. Приблизно так все і вийшло.
Гол у ворота збірної Росії у вас всіх перед очима, не сумніваємося. А ось той гол у ворота Карпат, про який говорив Шевченко. Після матчу наші ЗМІ креативно обіграли заголовок про Дмитра Хохлова від «Советского спорта». «Пей, Хохлов, конец России». Росіяни, як завжди, шукали відмазки, чому пропустив Філімонов. Казали, що це через відмову воротаря їхати на молебен з командою перед матчем. Також була версія з чаклунами чи шаманами. Скрепненька. Можливо, причина в тому, що Філімонов просто як воротар не дуже, та і як людина так собі.
Путина поддерживаю. В принципе, считаю, что большинство его решений правильные. По поводу Украины думаю, что там вопрос идеологии. По большому счету мы братский народ. Просто Украину целенаправленно двигают в сторону от России. Какую-то сторону, которая нужна людям, которые сейчас там у власти или находятся за спиной у этой власти.
Згадували, що після гри у роздягальню збірної України зайшов Владимир Путін, тодішній прем'єр-міністр Росії. Він підійшов до Андрія Шевченка і сказав: «Я тебя запомнил». Тоді, можливо, це не виглядало настільки загрозливо, як, наприклад, якщо б це прозвучало зараз. Філімонов, до речі, за 2 роки після того московського матчу перейшов в київське «Динамо». Його брали на заміну травмованому Шовковському, але зіграв лише 4 матчі на своєму вже відомому рівні і поїхав назад на Росію. Ця нічия в Москві не пустила збірну Росії на Євро і навіть в стикові матчі. Французи обіграли Ісландію і вийшли з першого місця. Україна стала другою. На жаль, в стиках ми поступилися словенцям і на турнір не поїхали. Але тоді, в жовтні 99-го, наші уболівальники ще не знали, що збірна не вийде на Євро. Вони раділи перемозі над московським футбольним патріархатом.
Вот оно! Вот оно счастье наше! Просто понимаете, мы сало кушаем, а вы мясо. А вы мясо. Ищи. Чуть-чуть да, украинский допинг. Україна! Червона руто, не шукай вечорами.
Це останній матч між збірними України та Росії 24 роки тому. Найближчим часом ми таких поєдинків не побачимо. Так само, як і матчів між російськими та українськими клубами. У нашому матеріалі ми згадаємо матчі кінця нульових, зокрема і протистояння «Динамо-Спартак» у 2008-му. Там було все – і політика, і майстерний футбол, і яскраві емоції.
Артем, спасибо за «Спартак»! Спасибо тебе! 4-1!
Таке завершення кар'єри – казковий сценарій для будь-якого динамівця. Перемоги над московським «Спартаком» на роки вперед врізаються у пам'ять. Сезон 2008-2009. Команда Сьоміна з Мілевським, Алієвим і Бангурою, коли вони грали на топ-рівні. Лідери прекрасно розуміли градус матчів із «Спартаком» у кваліфікації Ліги чемпіонів.
Перед грою у Росії мені подзвонив Суркіс, сказав, що дуже хоче виграти цей матч. Я відповів: довіртеся мені, ми переможемо. Президент розповів, що справа не в футболі, тут інше. Росія проти України – це особливе і дуже принципове протистояння.
Дорогою до Лужників українських уболівальників зустрічала військова техніка, але це не завадило затягнути у чаші. «Спартак» швидко забив, але далі Бангура, Мілевський та компанія розбили москвичів. Фото із рахунком на табло, яке приємно згадувати у будь-який час. Ще приємніше слухати такий болотяний вий після матчу. Просто кайф дивитися на ці розстроєні лица.
Это стыд и позор для «Спартака». 78-го года.
Но мы ушли, просто мы сегодня не можем смотреть на такой позор.
Я ушел раньше.
Почему?
Потому что моя любимая команда меня очень разочаровала.
Вы нас извините, вы нас простите, пожалуйста, но сегодня мы вам просто проиграли по всем статьям. Этого больше не повторится.
Після матчу довелося вчити українською місцевій пресі. До побачення, ліга! Ну а наші уболівальники поїхали додому, можливо, із найкращого виїзду у житті. «Спартаку» було не солодко.
Мы ломаем «Спартак», потому что мы выиграли! «Спартак! Спартак!»
Це був не просто футбольний матч, це Україна проти Росії.
Ми обіграли «Спартак» у Москві, але тоді якраз розпочався конфлікт між Росією та Грузією. І мені помічник дає слухавку та каже: президент дзвонить. А ми виграли 4-1, був феєричний матч. І я думаю, що це, як завжди, дзвонить чи то Леонід Кравчук, чи то Леонід Кучма, які вболівають за «Динамо» і завжди приходять на футбол.
Беру слухавку та чую голос Віктора Ющенка, що для мене було дивно. І він українською мовою каже: «Шановний, я вас цьомкаю, люблю і поважаю, але тепер тихенько їдьте додому». Я подякував і думаю, а чому тихенько? Але він, певне, як політик побачив, що там щось починається.
Динамівські фанати тепло зустріли москвичів у Києві. З мистецтвом на трибунах і особливими банерами. І це до ери мемів. У столиці хотіли добряче посмажити м'ясо в найкращих козацьких традиціях. Ступінь прожарки well done. Ну і як не нагадати москвичам історію, ми з задоволенням процитуємо. Столиця Київської Русі вітає гостей з провінції. Один з банерів вирізнявся, текст грузинською, але ключове значення слів.
І ось ми граємо в Києві, наші ультрас вивісили банер грузинською мовою. І міністр закордонних справ, начебто тоді був Огризко, до мене підбігає і каже: «Що там грузинською написано?» А я не розумію. Він знову підбігає і питає, що там написано. А зі мною поруч Резо Чохонелідзе стоїть, він же має розуміти грузинською. І ось він дивиться, але не відповідає. Чи не бачить, чи не може перекласти. І тут міністр втретє підбігає, і я йому відповідаю, там написано, що «Динамо» із грузинським народом. Віктор Андрійович показує мені великий палець і каже: «Во!» Але це я від себе сказав, щоб мені дали дивитися футбол. Що ж там насправді було написано, я й досі не знаю.
Підкажемо президенту «Динамо» і всім іншим. На банері написано: «Ми дружні країни зі спільним ворогом». Перед грою у Києві тренер Ігор Лідяхов був достатньо зухвалим.
Не знаю, у нас проблем в обороне нет, это вы так думаете. У нас другие проблемы, поэтому мы будем их решать.
Цього разу «Динамо» не тільки прибило «Спартак», а ще й забило швидкий м'яч. Фраза Лідяхова «потерь нет», ой, трошки не те, «проблем в обороні нет» розбилася після удару Алієва з правої. Далі Бангура нагадав, до кого приїхав «Спартак». Ну і, звичайно, як не насолодитися виконанням Артема Мілевського. Справжнє знущання із кожного оборонця.
Не знаю, у нас проблем в обороне нет, это вы так думаете. Это вы так думаете.
Московський шашлик готовий. 4-1, як і після першого матчу. Час «Спартака» у Лізі чемпіонів того сезону зупинився. Червона ганчірка після матчу на динамівцях як особливий трофей.
Мы показали самая лучшая, одна самая лучшая наша игра. Все ребята боролись, отбирали мяч, и атаковали, и забили много мячей.
Болельщикам преподнесли такой подарок. Обыграли дома 4-1. Я думаю, игра понравилась, и я очень рад тоже.
В голове сейчас крутится, это, я думаю, для «Спартака» это было больно.
Головного тренера «Динамо» Юрія Сьоміна у конференц-залі зустріли оплесками. Так порвати «Спартак» – особливе свято.
Футбол в двух матчах с «Спартаком» был показан игроками очень высокого уровня. И счет 8-2 сам говорит за себя.
Після матчу болотяні знову завили. А що вони ще могли?
Не сметь стрелять по Богдану! Лучше вместе Тбилиси!
Ну і бонусом для любителів футбольної символіки. Значки, програмки акредитації до того протистояння й досі можна вичепити на дошках оголошень. Історична мить, за яку можна фізично потриматись. Ще одне російське-українське протистояння того ж сезону 2008-2009, 1/8 Кубку УЄФА. Квитків на матч «Шахтар ЦСКА» немає. Уболівальниця, яка встигла купити квиток, хизується ним на камеру. Ціна 15 гривень. Правила фан-трибуни: не співаєш – не заходь. Такий він ще мирний Донецьк перед матчем відповіді 1/8 Кубка УЄФА в 2009-му. Центральний спортивний клуб армії ЦСКА. Тоді, у 2009-му, більшість уболівальників не думали про політичну назву клубу із Росії. На перший матч у Москву поїхало більше тисячі фанатів із Донецька. Вже за 5 років жителі Донецька та Луганська першими відчують на собі російську військову агресію. Але у 2009-му про війну ніхто не підозрював. В першому матчі коні, так називають цю московську команду, перемогли 1-0. Єдиний м'яч забив Вагнер Лав. Зараз слово «Вагнер» – тригер для всіх українців. І це точно не через цей забитий м'яч. Тож в матчі відповіді «Шахтарю» треба було відіграватися. Говорили, що ЦСКА перед грою тренував пенальті, готувалися до післяматчевої серії. Але «Шахтарю» серія пенальті була нецікава. Гірники забили два м'ячі в основний час. Відзначилися бразильці Адріано та Фернандіньо. Росіяни обурювалися з приводу, на їхню думку, несправедливого пенальті. Потім, на їхню думку, несправедливо скасованого забитого м'яча Вагнера Лава. Але результат 2-0. «Шахтар» у чвертьфіналі Кубка УЄФА.
Я никого не боюсь, я даже знаю, что моя команда никого не боится.
Атмосфера на РСК «Олімпійський» в день матчу відповіді. Подивіться, хіба ці люди потребували порятунку Росії? Після матчу привітання «Шахтаря» від власника ЦСКА, нині підсанкційного олігарха Гінера.
Ну, бывает, ничего.
Одна команда самая счастливая, другая самая несчастная.
Ну, это футбол, ничего страшного, ничего страшного.
Это футбол.
Жизнь продолжается. И я желаю, чтобы они взяли Кубок УЕФА в этом году, чтобы наконец-то удача повернулась.
Сказав і ледь не впав, врізавшись у банер.
А Шахтар після ЦСКА пройшов Марсель, київське «Динамо» та у фіналі обіграв Вердер. Донеччани виграли останній розіграш Кубку УЄФА. Після 2009-го турнір став називатися Ліга Європи. Шахтар тоді увійшов в історію, виніс російський клуб з турніру та привіз євротрофей в Україну. Гірників вітав президент України Віктор Ющенко. Мине 5 років, відбудеться Революція Гідності і почнеться російсько-українська війна. Шахтар змушений буде залишити тимчасово Донецьк та новий стадіон Донбас-Арену. Але ця перемога над москвичами у 2009-му і досі гріє душу донецьким уболівальникам у такі непрості часи. Ну і на завершення сезон 94-95, перше протистояння «Динамо-Спартак» з часів незалежності. «Динамо» потрапило у групу Ліги чемпіонів із топами Баварією та ПСЖ із Джорджем Веа. Тоді всі розуміли, вийти із групи майже нереально, але обіграти «Спартак» було надпринципово. До перерви кияни горіли 0-2. У другому таймі «Динамо» увімкнулося і створило камбек. Дубль Віктора Леоненка, для якого це був один із найкращих матчів у кар'єрі, і переможний м'яч молодого Сергія Реброва. Підсумкові 3-2 – один із найяскравіших матчів «Динамо» до повернення Лобановського. Такі успіхи народжували упевненість, з якою «Динамо» потім перемагало Барселону, Реал та всіх інших.
А мы «Динамо Киев», что такое?
Перший м'яч забив таким чином. Прогнувся, зупинив м'яч на плече, після чого казали, що я підіграв рукою. Нічого подібного. Потім перекинув воротаря, як кажуть, зіграв на техніку. Зрівняли ми рахунок хвилин за 15 до фінального свистка. Вже щастя. Але насправді «Спартак» тоді був сильнішим, ми ж просто билися із відкритим забралом. І зрештою ще зовсім юний Серега Ребров з подачі свого тезки Ковальця забив переможний м'яч. Щастя було просто безмежним, що на трибунах, що у роздягальні.
Після матчу головному герою подарували іномарку. На згадку залишилась світлина і такі теплі спогади.
Цікава історія вийшла. Перед матчем Сергій Шматоваленко, наш неформальний лідер, мав повідомити, як ділитиме ще не отриману тачку. Але чомусь цього не сталося. Я після гри поклав ключі на стіл. Кажу партнерам, це загальний приз. Наш тренер Йожеф Сабо дивився на мене квадратними очима, як, мовляв, можна із такими грошима розлучатися. Але хлопці сказали: забирай машину собі, заслужив. Заперечувати я, звичайно, не став.
Ми з колегою Олексієм Сіровим довго порпалися, аби передати вам усю насолоду і емоції тих протистоянь. Обов'язково поставте лайк нам за старання і напишіть у коментах, аби якомога більше людей дізналося про перемоги України над болотною футбольною цивілізацією.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.